Сьогодні я буду пересаджувати живці тайдалів з касет, буду пересаджувати їх у горшечки маленькі. Вони в маленьких горшечках в мене трохи проростуть, потім я їх обріжу і ще, мабуть, наживцюю, і вже буде формуватися з них кущик. Я беру ґрунтосуміш торфяну, в ній також є этот, добриво пролонгованої дії. Засипаю, поливаю і ось висаджую ці живці. У мене петунія Тайдал.
Живці тайдалу Hot Pink.
Колір тут в мене буде Hot Pink, це рожева така Тайдал, а також іще Red Velour, кажеться.
Я зараз буду саджати.
Ось зараз я їх буду висаджувати. Коренева дуже хороша, хороші такі кущики живців. Ну і потім на підвіконні. А от там уже верхушечку далі я буду зрізати і також наживцюю. У мене зараз десять таких кущиків, хочу зробити більше. Поки ще до висаджування в кашпо.